Доброго ранку. Я тільки прокинулась. Артем уже поїхав працювати. А я спала далі. Закрила за ними двері і лягла так. Зараз піду вмиватися. Бачите, у нас немає штор, у нас тільки тюль висить. І в очі прямо сонце світить, але мені подобається. Воно мені не заважає спати, але так тепленько в лице. <laughs> І взагалі так хорошо, коли сонечко світить, а не ото хмари якісь дебільні осінні. Ем, ну все. Я хотіла зробити якийсь пілатес, але я прокинулась і так хочу кушать. Я не розумію, через що я наче поїла прямо перед сном, але прокинулась голодна. Тому зараз я швидко йду поїм, а потім все інше. Все. Доброго ранку. Все. Трошки сніданок е, перенісся, бо я поняла, що мені треба помити голову, щоб вона почала сохнути, поки я буду, відповідно, готувати сніданочок. Як я вже говорила, Артем на роботі, сніданок готує тільки свій. Я дуже йому вдячна, чесно, що в нього, ну, не то щоб вдячна, знаєте, за це нема сенсу дякувати, бо це така, ну, типа, тупий привід для вдячності. Але я рада, що, та господи, в мене волосся десь вроді все. Що Артема нема оцього прикола, що готуй мені, покорми мене, встань, насип і так далі. Він взагалі такий самостійний в цьому плані. Тому я кажу, що ми вже ми звикли дякувати чоловікам навіть за те, що вони просто не просять їсти, знаєте? Ну, типу, це ми взагалі їх вже розбалували, капець. Тому я й кажу, дякувати за це нема сенсу, да? Але я рада, що мені попався такий мужчина, який сам себе може обслуговувати. І в мене немає цього приколу, знаєте, коли я кудись уїжджаю, щоб йому наготувати їсти, щоб вдома щось залишилося, знаєте, там або щось такого плану. Я думаю, що він був би радий, якби я була такою. Але коли я намагалася так себе поводити, наприклад, підождіть, зараз я подумаю, що я хочу, щоб я могла діставати. А, я не хочу омлет. У мене є рис, його треба доїсти. Рис, що, з яйцем?
Ну да. А що робити? Я ж наварила рису, думала на двох. <laughs> То я ж його їм сама. У мене були періоди, коли я, ну знаєте, не то щоби дуже, як це пояснити? Коротше, ловила натхнення бути такою, типа, хазяєшкою. Не, мене ні, ніхто, типу, до цього не, не тиснув на мене, не думайте нічого такого. Ну, просто, типу, вайбік такий, знаєте, період, коли там люблю готувати, е, люблю от ті всі процеси, такі домогосподарства. Ну, типу, я не знаю, що це був за вайб такий. Е, і я багато готувала тоді різних страв, я пробувала нові рецепти. Я навіть тоді намагалась лоточки якісь Артему там з собою на роботу давати, бо за рахунок того, що я багато готувала, е, це треба було їсти. <laughs> Бо я сама це все не з'їм, я ж не можу його їсти п'ять разів на день одне і те саме, да, то, що я не готувала. І е, не скажу, що це дуже виправдовувалось, бо він іноді приносив нез'їдені лотки назад додому, знаєте, приходив після роботи, я така, типу, готую вечерю, а він такий, а я вже поїв, я не буду їсти. Я така, ну ладно, <laughs> я перестала, знаєте, намагатися, просто поняла, що мені треба це використовувати як, е, ну, перевагу, бо мені пощастило, що я тільки за свою їжу, по суті, відповідаю, і там іноді щось у нас співпадає, або у мене натхнення зробити якусь гарну вечерю, але перед тим, це моя відповідальність, перед тим, як приготувати якусь гарну вечерю, і я розраховую в голові, що ми будемо їсти вдвох, що буде вкусненько і так далі, я завжди уточнюю у Артема, чи він буде їсти, чи він не поїсть десь перед тим, як прийти додому. Е- і чи я, коротше, можу розраховувати на те, що, типу, я готую на двох, і тоді я готую на двох, коли він каже, да, окей, все, я тоді не вечеряю ніде, і ми, типу, покушаємо разом. Е, ви мені щас напишете, що це через те, що йому не подобається моя їжа, але ні, це не через це. У нього просто, якщо якісь робочі зустрічі є, або не тільки робочі, він з друзями може після роботи ще встигнути зустрітися ввечері. Зазвичай це десь в якихось закладах, він просто там кушає. Вот. І він знає, що я люблю вранці поспати подовше. Мені не треба нікуди рано вставати, тому він мене не будить і просто снідає десь. І за це я теж дуже рада. Не вдячна, рада. Все.
Так, у мене рис. Я, коротше, почала його варити без масла. Я не додаю вершкове масло в нього. Я все одно його заправляю соєвим соусом. А з вершковим маслом рис перетворюється на вообще кирпич <laughs> в холодильнику потім. Так, з ним трошки легше працювати. Так, салатик зараз швидко. Там вже яйця посмажилися, рис нагрівся. Зараз трошки зеленушки зроблю. І все. Будемо кушати швидко, бо я вже, чесно кажучи, вмираю з голоду. Просто жах. Просто жах. Додивилася вчора серіал «Крізь сніг» на Нетфліксі. Дуже непоганий. Тільки не плутайте з фільмом «Крізь сніг», бо фільм «Крізь сніг» повна шляпа. Він жахливий, але серіал від Нетфлікса хороший. Так розумію, що це ще не кінець. Там ще буде продовження. Я сподіваюся, скоро. Бо мені зайшов дуже серіал. Е, і зараз включила собі, поки готую, а, цей «Зовнішні мілини». Ви мені писали після того, як я приїхала з Тенеріфе, е- і сказала, що мені дуже серфінг сподобався в інстаграмі. Ви мені писали, подивися серіал «Зовнішні мілини», він тобі по вайбу дуже сподобається, бо там багато з серфінгом пов'язано, там таке все літнє, класне. Але я його вже дивилася, да, і мені подобається «Зовнішні мілини», дуже класний сюжетик. Не скажу, що прямо я готова його передивлятися <laughs> на регулярній основі, але непогано. І зараз ось вирішила передивитися останній, передостанній сезон, бо вийшов новий. Вийшов четвертий, але я зовсім не пам'ятаю, що було в третьому. Тому зараз його дивлюся. І тоді включу наступний новий, який вийшов. Взагалі можете поділитися в коментах під влогом своїми улюбленими серіальчиками, які ви рекомендуєте глянути. Ну тільки давайте без таких легенд, як «Щоденники вампіра» там і все із цієї категорії. Поділіться чимось, що не є суперпопулярним, але вам дуже-дуже сподобалося. Отаке давайте. Я, наприклад, раджу «Крізь сніг», бо я за нього ніде не чула, ніхто не говорить. Бо, мабуть, фільм всім не сподобався. Але серіал дуже хороший. Так, все, більше в салат нічого не буду додавати, бо вже хочу їсти.
У мене тут томати малесенькі такі, огірочок, листя салату. І зараз я це заправлю оливковою олією, трошечки бальзамічним оцтом. Я не можу вам саме цей радити, бо він якийсь дуже солодкий. Я розумію, що там цукру капець додали. Оливкова олія. І ще зараз посолимо чуть-чуть. А, і ще трошки соєвого соусу я сюди крапну. І буде класно. Тут у мене десь. Да. Оп. А, сіль ще би додати, було б непогано. Боже, мені здається, цей влог уже буде йти дві години. <laughs> Я щось захопилася. Все? Готово. Все. Усім, хто зараз теж, можливо, обідає, снідає, вечеряє, я бажаю смачного. І сподіваюсь, що вам смачно. Боже, в мене вже маска застигла на обличчі, мені зараз буде не дуже зручно їсти. Красота. Все, я включаю серіальчик і кушаю. М. Без масла мені, до речі, більше подобається рис. Він мені смачніший без вершкового масла. Будемо фарбуватися зараз. Швидесенько. Так, який план? Зараз я трошки приведу себе в порядок. Потім я виставляю сторіс пару штук ще там з Тенеріфе, то, що в мене залишилося, те, що я ще не встигла показати. Е- Після цього я йду на пошту, забираю посилку на огляд. <clears throat> Мені прийшла е- в Інстаграм. Після нової пошти я заходжу на точку видачі розетки, тому що там я замовила е, подарунок для мами Артема. У неї теж був день народження двадцять другого числа. І ми з Артемом обрали подаруночок, треба його забрати. Вот. І е, Після цього я повертаюсь додому, знімаю швидко огляд оцей в Інстаграм, який мені потрібно виставити. І все. Е, їду в Черкаси. Я говорила вам, що треба поїхати в Черкаси, відсвяткувати день народження. Артем мав їхати зі мною спочатку, потім у нього з'явилася на завтра робота, тому він сьогодні не поїде, але буде дивитись там по ситуації, можливо, приїде завтра, можливо, ні, коротше, як получиться. Тому я їду сьогодні поки сама. До речі, запитаю, що у Асі, їй часом не треба в Черкаси, бо я щось і не запропонувала їй. Е, чуєш, а тобі не треба в Черкаси? Ой, щось я... Е, чуєш, а тобі не треба в Черкаси, случайно? Я просто забула тобі сказати, що я сьогодні їду, я не пам'ятаю, чи я говорила, чи ні. Раптом тобі треба поїхати. От кажу, що я сьогодні буду їхати, можеш пасти на хвіст, якщо що. От, все, тепер моя совість чиста. Е, от і все. А ввечері на п'яту годину будемо святкувати бабусин день народження, вона до себе в гості запросила. Я ще, може, квіточки якісь, якщо встигну, забіжу, куплю в Черкасах. Сподіваюсь, що встигну. І, в принципі, все. В Черкасах теж багато справ. Думаємо почати здавати в оренду квартиру нашу цю стару, в якій ми жили в Черкасах. Хочемо з мамою туди поїхати, подивитися, скільки в нас там речей, можливо, щось кудись перевезти, щоб, ну, відповідно, там було пусто. Отак от. Сорі, у мене там на фоні стиральна машинка працює. Ну все, коротше. Я далі пішла фарбуватися, не буду вас затримувати. Побачимось трошки пізніше. Все. Вона готова. Я одягнулась так комфортненько, бо мені їхати в машині три години. Сподіваюся, що швидше, сподіваюся, що дві з половиною десь. А, тому я в худі, в лосинках і в носочках. Взяла з собою один шопер в Черкаси. Там у мене один комплект одягу, ще один. Зазвичай, коли я їду в Черкаси, я їду в одному одязі і ще один комплект беру з собою, щоб мені можна було перевдягнутися. І назад, скоріше все, їду в цьому. Ну, коротше, якраз супер. Там трусики, носочки взяла, косметику, яка мені потрібна. І вся помістилась в один мій шопер. Тому давайте виходити.
Я сподіваюся, що я нічого не забула. Ось тут сохнуть коврики. Бачите, сушилка досі стоїть тут. Я ще нічого не придумала. Так, квіти вже. Це Тьома дарував нам з мамою, коли ми приїхали з Тенеріфа. Він нас зустрічав на вокзалі. І ось троянди, які Тьома подарував мамі, вони ще досі стоять, з ними все добре. А ось ці вже, бачите, щось засохли. Ну ладно, то вже Тьома викине, в мене часу зараз нема. А, все? Взуваюсь. Марія Олександрівна нарешті в дорозі. Я на півтори години від свого графіка запізнююся, але вже як є. Купила бабусі квіточки у себе в квітковому магазині біля дому, щойно лежать ось біля мене. Зараз я прийду поліцію і покажу вам. Ось. Сподіваюсь, там є фокус. Білі хризантеми. Вони такі свіжесенькі, дуже сильно виділялись на фоні всіх інших квітів в магазині. Якісь там всі троянди були вже такі, знаєте, наче позавчора їх на продаж виставили, ну, а може і раніше. І малесенькі, боже, ну, коротше, не дуже мені сподобався асортимент. І на фоні цих всіх квітів ці білі хризантеми просто ідеальними виглядали. Я така, да, давайте мені їх, вони підходять. А, що ще? А, я заїхала дорогою щойно на заправку, заправила повний бак, віддала купу грошей за це. Не подобається мені заправляти повний бак, я не люблю цей процес, якщо чесно. Треба якось привчити себе потрохи доливати кожен раз, знаєте, от там, типу, бачу, там третина бака вже закончилась, я собі долила. А коли в мене закінчується бензин, я просто заливаю повний бак і віддаю три з половиною тисячі за один, знаєте, приїзд на заправку, це мені не подобається, ні. Що відбувається? Що там всі намагаються когось обганяти? Їдьте собі, боже! У мене тут між ногами пачка яблучних чіпсів стоїть. Не знала, що на заправці взяти, пожувати. Не було часу чекати на хот-дог там чи щось таке. Я взяла собі яблучні оці сушки. І все, їду. Буду їхати швидко, бо, ну, знаєте, не хочу, щоб мене там довго всі чекали. Тому газ і поїхали. Боже, що за трафік відбувається зараз? Все, я виключаю камеру, бо мені треба бути уважною. Тут щось непонятне. А як дзвонить? І отак. Ждем. Домофон не працює.
Привітулі! І Кеті теж вискакує.
Привітулі! Привіт!
Бігом заходимо, заходимо, не стрибай собака.
Не стрибать на мене. Не стрибать на мене.
Все, заходимо. Ай, Маша вже сапожки, пальтішко, Кеті ззаді біжить в припришку.
пять литров сто семьдесят четыре гривны помню. Шикардос.
Привітулі, моя зайка, боже, з квіточками, вау!
Це тобі. З днем народження.
Дякую, моя зайка. Дякую, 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 дякую. Нарешті ми тебе дочекалися, я вже картоплю не достаю з духовки. Знаєш, скільки півгодини?
А, надо було вже.
Тебе чекаю, да. Ой, дякую, дякую.
З самого Києва їхали зі мною.
М, супер.
Красота.
А ну покажіться сюди.
Вау!
Привіт! Привіт, сонечко наше!
Здравствуйте!
Показуємося сюди, ось так.
Ти!
Я тут поки розуваюся.
Ну, нарешті дочекалися. Бачите, оце букетик? Це Машуня. Це моя зайчка приїхала, моя дівчинка, моя така гарнюсенька.
Маша, тапочки у нас сразу
Отак, отак.
А.
стоять. Ой, понесли.
Здравствуйте все!
Привіт, привіт.
Как ваши дела?
Хорошо.
Хорошо? Вы тут уже...
А куди обніматися бігом?
Ай, сюда.
Обнімашки, ціловашки.
А что у вас так тихо?
Так. А, да, да.
А музыка, пляски где?
А у нас девишник. В Лагуні я роблю собі ремонт, і Мар'яна робить під здачу.
Катюшечка, Катюшечка, Катюшечка.
А, отакі обої, отакі під штукатурку.
Угу.
А, е, это, тут уголочок купили, готовий уголочок, який вже готовий, от який був.
Ну, это косметика називається. Да.
Дай лапу.
Ну, готове
Дай лапу.
Ні, зовні все виглядає.
там, да, воно все хорошо, все
Лапу.
Ну, бо воно новеньке, чистеньке.
це саме, ну воно, да, воно все отак і буде
Молодец. Другую.
Ну, ребята, я не
розвалюватися, да.
Молодец.
згодна з цим, скажу тобі одразу.
Молодец.
Дорога квартира, коли ти заходиш всередину. Отак от на фото, воно дивишся однаково. І та хорошо світленька така, і ця світленька.
У нас зараз процес такий цікавий відбувається.
Та як вони там ідуть. Але ж думаю, ну боже, ну шістдесят три роки, ну це щас наморозилося.
Та ви що?
Клас! Іра, тобі дуже личить.
Чудово!
А
Я знаю.
Ваш улюблений колір.
ще й твій колір.
Та, мій улюблений, ну тільки ж я ж...
Зелений.
Іра, беремо.
Коротше, це у нас була коробка з нашого магазину з ЛВК Шоп.
Беремо. Зараз я вдягаю теж.
Там одяг, е, який або був з мінімальним браком, або просто десь у нас залежався.
Ось ще футболочка беленькая. Віка, мені, пожалуйста, на мою камеру.
Коротше, я його хотіла на благодійність віддати, але <laughs> дівчата почули, що в мене є така коробка в машині
Знаєте, мені багато.
Да? Нет, я
зараз, кажуть, неси, будемо міряти.
Таня, Таня, я тобі серйозно кажу, візьми.
Ось дивіться, розбирають.
Я Та я її, знаєш, скільки раз міряла?
Всім щось потрібно. Ну і хорошо, отлично.
Не, мне ничего не надо.
Нічого не надо?
Ну, здесь нету моего гардеробчика.
Ну, це ж у нас таке для дівчат, то.
Я її Я її стільки розмірила, але думаю, ну блін, ну моєму віку.
Ну, бабушка, супер.
Ні, так класно, подивись, красиво.
А ну подивись на мене. Така класна.
Бабушка гуляє з Каті ночами.
Подивись, який красиво, скажи.
Її ну, не видно в її чорному одязі, а так видно.
Подиви. Очень классно.
Горло високе, тепло буде.
Дуже гарно,
Да, шапочку
Я завтра зранку.
Таня, дуже. Віка, беленькая футболочка.
Ну.
О, конкременты, есть показания к операции, но не оперируют.
Тікток ефір проводить по графіку. Час ночі.
Не готова вам. Тут треба дуже обережно, тому що якщо є каміння і воно може, ну, точно не удаляйте жовчний.
Дивіться, час ночі. Ну, жінка.
Зберіть лазерна така терапія, яка лазером розбиває ці камні.
Я теж приймала участь, але потім вже почала засинати.
Збережіть жовчний, бо без жовчного дуже
Пішла, сходила в душ, вмилась. І ось зараз вже
скрита камера ззаду, да.
будемо лягати. Ми у мами вдома.
Все. Попрощалась вже точно. Если полип желчный не удалять. Не удаляй.
Та вже закінчуєш, попрощалась.
Полип, полип жовчний не страшно. Ну, не так страшно. Нормально, хай буде.
Ну, Вінька.
Все, пока.
Мама, час ночі. Йди спати.
Алкогольні напої, слышиш? Трансляція обмежена для деяких глядачів. Алкогольні напої, тютюнові вироби і наркотики.
Ми чай, чай пили з шоколадкою.
Прикинь.
Капець, ну тік-ток, чуєш? Чай з шоколадкою, алкогольні напої і наркотики.
Надіслати відгук. Я щас напишу їй. Це рішення комісії.
Ні, ну цукор це в якому-то сенсі, звісно, наркотик, ну щоб прямо так нас звинувачувати і обмежувати ефір, це, звісно, сильно. Коротко про алгоритми Тіктоку, да?
Чай в чашках, так сказать.
Чай в чашках, да, ладно, келихи були б в руках, може було б підозріло, але чашки кольорові. Зараз покажу.
Просто в чашках чай.
От, виглядають ці чашки як...
І от шоколадка. Ти просто її так їла, як наркотик.
Все, я закінчу влог, він, мабуть, був дві години, тому дякую, що додивились до самого кінця. Медальку всім, хто зараз тут. Давайте, хто додивився до кінця, напишіть в коментарях слово персик.
Зайка.
Ні, персик.
Персик.
Да. І я так пойму, що ви додивились до кінця.